Весь мир у нас в руках, мы звезды континентов, разбили в пух и прах проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час.
Привет.
Bonjour. Hello. А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте.
Лучше по-хорошему
хлопайте в ладоши вы.
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперёд, не может быть иначе.
Мы к вам заехали на час.
Привет.
Bonjour.
Hello.
А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте.
В одному українському селі жили собі дід та баба. Було у них невеличке господарство, город, кішка Варварка та собачка Фінка. Часто до них у гості приходила внучка, Мінкою звали її. Жили вони всі дружно, а коли настала весна, вийшли дід з бабою на город.
Ой, болить треба. Ох.
Болить поперек.
А який город, діду, гарний.
А, поперек болить.
Ідемо на город, скільки з ним у нас турбот, і скопати, і садити, прополоти і полити, і скопати, посадити, прополоти і полити.
Наш городик хоч маленький, але серцю він миленький. Тут росте кріп і петрушка, запашною буде юшка. Тут росте кріп і петрушка, запашною буде юшка. Ми і ріпку тут посієм, працювати з дідом вмієм. Ми польєм все з краю в край, буде гарний урожай. Ми польєм все з краю в край, буде гарний урожай.
От посіяли дід з бабою на городі всілякі овочі, і зелень, і петрушку, і укріп. Ціле літо вони працювали, пололи, поливали, удобрювали свою городину. Допомагала їм онучка Мінка, яка дуже любила своїх дідуся і бабусю. А коли бабуся лягала спочивати, дівчинка була чемною і співала їй колискової пісні.
Заховало сонечко свої промінцята, заплющили діточки свої оченята. Сплять мої ведмеденьки, ляльки безтурботні, тільки у бабусеньки руки все в роботі. Вранці півник весело пісню заспіває, моєї ж бабусеньки в хаті вже немає. Порає в городі, зранку то зробить, як маленька бджілонька, вона до смеркання. Я Бабусеньці ласку подарую, душу колисанкою ніжно замилую. Хай спочинуть рученьки, тручені в роботі, хай радіє серденько внуками, дітками.
Отака хороша в нас онучка. А що вже
Отака хороша в нас онучка, а що вже співуча, а голосочок, як той дзвіночок, як заспіває, аж серденько радіє. Піду я, внученько, та трошки приляжу, а ти з бабусею побудь.
О, дідусь старенький, стомлений. Але ще в них в господі проживали кішка Варварка і собачка Фінка. Були веселі, як дзвіночки в полі. Все гралися, все бешкетували. О, подивіться, ось вони.
Ми веселі два дружки,
Фінка я, Варварка ти.
Ми не лаємось ніколи і читаєм міг у школі. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, це весела наша гра. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ой, хороша в нас сім'я. Із клубочка зробим м'яч, із клубочка зробим м'яч. Ми не знаємо невдач, м'ячиком заб'ємо гол. Ось такий у нас футбол. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це весела наша гра. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ох, і дружна наша сім'я.
А що це ви тут наробили, бешкетники? Ай-яй-яй-яй! Знову мій клубочок розмотали. Ай-яй-яй-яй-яй, що вони наробили? Треба сідати та змотувати.
Діточки, Мої біленькі, з них панчішки я сплету, своїй внучці дорогенькій гарну казку розкажу. Своїй внучці дорогенькій гарну казку розкажу. Дідусеві зроблю шапку, щоб зимою не змерзав. Десь він тут пішов на грядку, мабуть, ріпку вже зірвав. Десь він тут пішов на грядку, мабуть, ріпку вже зірвав. Ні, немає діда. Піду подивлюся, що ж то він на городі там робить.
Поки дід працював, всю весну трудився, а ріпка все гладшала, повніла, повніла. І ось якою виросла.
Ох, яка ріпка! Була як кулак, як два, тепер як моя голова. Ох,
Ріпка я, ріпка я виросла на грядці, і велика, і гладка, і солодка, і смачна. І солодка, і смачна, довго я росла на грядці, зустрічала сонце вранці. А тепер я ось яка, і велика, і смачна. Час тепер мене зривати і до столу подавати. Я за землю ухоплюсь і із діда насміюсь.
Росла ріпка в землю.
Вийшов дідусь на грядку.
Позаглядаю я на ріпку, та й славна ж правда, виросла, як молодиця. Час її вже рвати. Буду працювати. Ох і ріпка, ну ж бо й ну, ну ж бо й ну, ну ж бо й ну. Скільки я вже не тяну, не тяну, не тяну, не витягую ніяк. Ох, ніяк, ох, ніяк. То ж бо ріпка не буряк, не буряк, не буряк. Ух. От так, так. То ж бо ріпка не буряк. Так, так, то ж бо так. Ух, то ж бо ріпка не буряк. Не витягну ніяк. Треба бабусю гукати. Бабусю!
Я тут, дідусю, що втомився?
Та втомився.
Дай-но я, ми швиденько зараз її виймемо із землі. Давай, тримайся.
І... О,
так, ось так, так.
То ж бо ріпка не буряк.
Так, так, ось так, так.
То ж бо
ріпка не буряк.
Ух, ні.
Ох, діду.
Ух.
Діду.
Втомилась, не можу. Гукай внученьку нашу красунечку.
Замало, замало наших сил. Нінко, іди сюди, ріпку вирвати допоможи.
Біжу, бабуню, біжу, допоможу, біжу.
Давайте всі разом.
Ох, беру її за чуб. О.
Так, так, ось так, так. Це ж бо ріпка не буряк. Так, так, ось так, так. Це ж бо ріпка не буряк.
Ух, не можу.
Недалеко від грядки,
Гукай, внученько, своїх друзів, гукай.
Недалеко від грядки грілися на сонечку Фінка з Варваркою. Фінка гладила животик і гралася своїм хвостиком, а киця Варварка бавилася своїми сережками у вушках і стихо співала, а Фінка їй підспівувала.
Сонце спинку зігріває, лапки, хвіст. Ага, а холодним залишає тільки ніс. Ага, тепле вушко і животик не
Пустий. Ага, я хороший, добрий котик, а не злий. Ага. Мяу, мяу, мяу.
Гав, гав, гав.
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 Тут на сонечку про мишку мрію я. Ага.
З'їсти ввечері сосиску хочу я.
Ага. Сонце спинку зігріває, лапки, хвіст. Ага. Я хороший, добрий котик, а не злий. Ага. Мяу, мяу, мяу.
Гав, гав, гав.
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 Ось так і завжди. Як не треба, то кіт із собакою поряд. А як щось допомогти, то вони лежать ось тут, вигріваються на сонечку. Ану, лежебоки, вставайте і нам ріпку, вставайте, допомагайте рвати.
Білка з Варваркою схопилися і прибігли на допомогу, і всі дружно заспівали.
Так, ось так, так, це ж бо ріпка, не буряк. Так, так, ось так, так, це ж бо ріпка, не буряк.
Мені вже лапки болять, і хвостик болить, і спинка. Ми самі не справимось. Я піду, мяу, погукаю мишку, сіроманку, де це вона забарилася? Та мишуня.
Сіроманка метушилася тим часом біля своєї нірки. Вона збирала пшеничні зерна, які загубила баба Марушка по дорозі до курника. Збираючи зернята, вона ось поспішає. Вона збирала їх і радісно наспівувала.
О, зерняточка маленькі, мої милі дорогенькі, і смачні, і запашні, У пригоді ви мені, і смачні, і запашні. У пригоді ви мені. Вас усіх я позбираю і у нірку поскладаю. Скоро буде вже зима, з вами буду не сама. Скоро буде вже зима, з вами буду не сама. Красні жовторіжки, вас я гризтиму потрішки. Ну, а поки що лежіть і у нірці мене ждіть. Ну, а поки що лежіть і у нірці мене ждіть.
Мяу-мяу-мяу! Мишуню, Мишуню, де ти? Мишуню, що ти тут займаєшся? Кидай свої колоски, біжи швидше, допомагай нам ріпку вирвати.
Я тебе добре знаю, мене зачіпати не будеш.
Та ти що, я добра киця, мяу, ходи, допоможи нам, ми вже втомилися, Мишуню. Ходи, моя хороша, ходи, ходи, ходи.
Варварка разом з Сіроманкою побігли на город. Вони весело вчепилися одне в одного і всі разом дружно виймали ріпку.
Так, так, ось так, так, це ж бо ріпка, не буряк. Так, так, ось так, так, це ж бо ріпка, не буряк.
І один, два, три.
Дітки, увага! Вони всі працювали дружно, і тому їм це вдалося. А потім всі весело співали.
Якщо мирно в світі жити, не сваритись, а дружити, Розвертатись, забавлятись, своїм часом поступатись. Дружба в світі все здола, якщо ріпка й не мала, переможе дружба все, і велике, і мале.
Бачите, яка дружна сімейка проживала в українському селі.
Мене посміхнешся, за порадою звернешся, я тобі допоможу, дружбою я дорожу. Дружба в світі все здола, якщо ріпка й не мала, переможе дружба все, і велике, і мале. Разом ми велика сила, всіх нас дружба поріднила, ми усі одна сім'я, на такій стоїть земля. Дружба в світі все здола, якщо ріпка й не мала, переможе дружба все, і велике, і мале. Дружба в світі все здола, якщо ріпка й не мала, переможе дружба все, і велике, і мале.